Звернувся клієнт з проханням зловити інтернет по Wi-Fi і далі передати кабелем. Значить, є такий роут, роутер T P-Link. Ми його підключаємо до нашого T P-Link по Wi-Fi. Тобто він приходить сюди, ловить і кабелем йде в мережу. А в нашому випадку не в мережу, а в ноутбук ми провіряємо. Значить, таким чином швидкість у нас заявлена провайдером сто мегабіт. Показує в районі сімдесят-шістдесят швидкість. Ну, тут просто воно близько. Якщо буде далі, то, звичайно, буде потеря. Не знаю, яка, треба провіряти. Ось, налаштувати такий пристрій можна за допомогою програми Tether. Це офіційна програма T P-Link. В ній налаштовується цей роутер як подовжувач інтернету. В даному випадку ми бачимо наш основний і цей. От такий варіант. Кому цікаво, звертайтесь, допоможемо налаштувати. Є великий вибір роутерів. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.